Сьогодні дуже важливий семінар на тему міжнародного гуманітарного права під егідою Міжнародного комітету Червоного Хреста в нашій бригаді 114 присутні начальники відділів і офіцери груп ЦВС, МПЗ, підрозділів медичного забезпечення, юридичного.
Ми включили до нашого семінару дві презентації. Перша присвячена поводженню з тілами загиблих. Друга презентація буде присвячена порядку роботи МКЧХ з військовополоненими та з особами, які зникли безвісті.
Сьогоднішній захід був надзвичайно важливим для нас, тому що ми отримали дуже багато корисної, власне, безпосередньо в нашій роботі інформації щодо алгоритмів взаємодії, щодо алгоритмів діяльності.
Дуже дякую, такі заходи дуже цінні і плануємо відвідувати максимально заходів, які будуть.
Ми проводимо цей проєкт з початку 2016 року. За цей час на наших семінарах взяли участь більш ніж 7 тисяч офіцерів. Ми хочемо охопити як можна більш представників і військовослужбовців в Збройних силах всієї України, тому це проєкт, який ми будемо продовжувати стільки, скільки це потрібно буде.